По Будапештському меморандуму цікава ситуація, я сам про неї не знав, мені десь місяць тому сказали, людина, яка була присутня в Сполучених Штатах Америки, спілкувалася з республіканцями. Виявляється, республіканці ставляться до Будапештського меморандуму більш поважно, ніж демократи, хоча підписували демократи. Тобто позиція республіканців полягає в тому, що Україна виконала свої зобов'язання, вона позбавилась ядерного статусу, а от Сполучені Штати не виконали своїх зобов'язань.
Так.
І звідси, до речі, оця вся історія пов'язана з тим, що нещодавно було. Ми не зрозуміли, звідки цей дискурс пішов, що давайте повертати Україні ядерну зброю, що викликало істерику у росіян. А я вам скажу, звідки це дискурс. Це дискурс республіканців. Вони в деякі кола, я про це історію чув, ну, 4 тижні тому мені сказали, я не сильно в це повірив, що це можливо. Але от реально в газетах з'явилося, що росіяни почали на це реагувати. Тобто позиція республіканців полягає в наступному. Якщо ми не виконали свої зобов'язання, то ми повинні повернути ситуацію в статус-кво, як це воно було в 94-му році.